Всім привіт, ми з України. Ну що, перший день вже почався наших фасадних робіт. Ходімо дивитись, що за сьогодні зробили. Так, дивіться, за сьогодні встигли оббити одну стінку. Ну, вікна заклеїти то само собою. А, оббили одну стінку. О, я вже бачу, що тут там оси намагаються цей прикол. Так, ладно. А, оббили стіночку. А, бачите, як вона виглядає. Пооббивали отут такі були фасадні декорні штуки ще з Совєтського Союзу, як то кажуть. Ну, стандартна хата, да? Оці ось штуки вже позрізали, позбивали. А, знімали, а, виходить, оцю побілку, збивали сапою і топориком. А, ну, їм так зручніше було. А я в це не влазив, так як не я роблю, чому мені і умнічать, як то кажуть. Як їм зручніше, так вони і робили. Е, майже все вони почищали. Єдиний момент вони, е, скоріш за все, пропустили, тому що тут стільчик стояв. Скоріш за все, вони забули про нього, завтра дочистять. Я за цим прослідкую. Потім цю стіну, газоблок, е, вже прогрунтовано на сьогоднішній день. Але так як оці ось штуки ще не цей, не позбивали, завтра вони ще зачистять, знову прогрунтують, щоб все було чотенько. Із проблем, які у нас тут є зараз, це оця колона. Точніше, не то, що колона, а весь цей кут. Е, хто давно нас дивиться, я вже розповідав, що саме цей кут, він у нас дуже просів. Тому що раніше дах був, ну, як звичайна хата, без таких великих виносів. Заливалася вода, цей кут пішов, є тріщина, благо вона вже не розходиться, тобто ми зв'язали армопоясом і понизу отмостки зв'язали бетонною <clears throat> будівлю. Шви, ну, оці тріщини як були, два роки стояли, так вони і не розходились далі. Я дивився, наблюдав. Але проблематика залишилась, бачите, як цеглини ходять. Бачите?
Ось. Розшивають ці шви. Завтра це ще прогрунтується. І будемо скріплювати це все вже цим сумішю. Закидають, скріплять їх, потім е, сіткою армувальною, щоб це все вже потроху якби приводилось до ладу. Отаких речей у нас, вон, бачите, тут ходить, тут ходить. Оця ось сторона. Ну і от отут от. Тому що можна навіть от сюди вон понатискати, вон видно, як ходить. Видно, дуже сильно підмивало його, на жаль. І от така от тут ситуація з цією стіною. Але виправимо. До речі, сьогодні ще приїхали матеріали на початок. А може навіть не тільки на початок, а майже всі матеріали, які треба. Пінопласт приїхав двадцять п'ятої плотності. Потім у нас тут цілий склад, ангар, шістдесят чи сімдесят мішків е, суміші. Потім акрилова е, баранець, наче, да? Чи що це? Чи база акрилова? Не знаю точно, але ось така штука. Е, потім уголки для теплого дюбеля. Це всі штуки. Коротше, матеріалів дуже багато. Сітка армувальна. Реально дуже багато матеріалів приїхало. Розмістили це все тут у нас в гаражі, щоб, не дай Бог, під дощик не потрапило і вони в надгробки не перетворилися. Ой. Так що якось отак. Ударний доволі у хлопців був день. До речі, ще е, із такого цікаво, е, дуже чисто. Прям дуже чисто, я скажу. Я дуже це ціную, коли робітники за собою прибирають. Дивіться, оббивали весь день тут цю стіну. Все в мішочки акуратненько поскладувано. Ніде нема цієї побілки. Все про цей віничком пошкрябано. Клас. Я дуже задоволений. Прям. Ну, оце називається професіоналізм, як на мене, коли зробив роботу і прибрав після себе. Максимальний респект.
Зараз у нас проходить збір на два реби для сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Будемо вдячні за допомогу, за донати, а також за репости нашого збору. Всі посилання та реквізити будуть знизу під відео. На PayPal також. За останній місяць у хлопців мінус чотири машини. І, на жаль, не обійшлось без втрат. Тому зараз як ніколи важливо підтримати їх донатом. Кожна гривня наближає перемогу і рятує життя. Добрий ранок, сьогодні субота, вихідний день.
Діма пішов до діда, а я тут з собачками в хаті. Гавкають, бо в нас тут працюють майстри. І вона це на звуки. На людей в вікні гавкають, тому я вікно це закрила. Зараз його будуть теж запечатувати.
Не натішусь, кожен день підходжу зранку, обхід роблю і ввечері, і дивлюсь, що як виросло. Просто подивіться, яка кардинальна різниця. Пару днів тому посіяла Red Credo, зелень досіла, бачите, вчора ще цього не було, сьогодні вже, вже зелена, вже зійшла, дуже швидко все. Салатні листочки прям як гриби ростуть вже на очах. Ось ця зелень теж підростає. Рукола. Бачите, десь цікаво, десь більше, десь менше. Цікаво чому. Потім петрушка, латук, вже, он, бачите, теж сходить. Прикольно. Так, майська королева ще. А, вже теж почала сходити. Да, бачу, прикольно. І петрушечка вже схожа на укропчик. І укропчик вже схожий на укропчик. Дуже класно. Шикардосик. Полуничка, суничка теж розростається. Все супер. Так, квіточки я наче обривала. Єдине, тільки треба буде пройтись, подивитись. Тут, напевно, теж буде квіточка, теж її обірвати, тому що це перший рік. От. Тут, бачите, їх багато. Ну, краще, щоб вони трошки більше виросли, щоб було зручніше їх обривати.
Прийшла в гості бабуся, і я їй кажу, що треба, щоб вона подивилась, бо вона грибник. Що у нас за гриби тут ростуть, бо дуже багато різних в газоні грибів. І вона подивилася, і з їстівних у нас тут ростуть рядовки і печериці. Ось ми з нею за хвилину печеричок декілька штучок зібрали. Прям в газоні ростуть. Це прикол. Я думала, це якісь поганки, а вона каже, ні, це печериці. Клас. І пахнуть дійсно, як в магазині печериці.
Другий вже день наших фасадних робіт. Продовжили збивати побілку. Дивіться, наскільки офігенно вони її збили. Проявляється тут одразу тріщини, які були, ну, можна сказати, від попередніх власників, від попереднього даху, тому що зараз воно вже класно стягнуто, все. Але оці ось ці штуки, вони вичищаються. Бачите, вони будуть вичищатись, ґрунтуються. Ця вже стіна один раз прогрунтована, ґрунтуємо ми два рази.
Ну, де два, де три, в залежності від того, чи пилить стіна, чи ні. Якщо вона, типу, ти отак проводиш, воно висипається, значить ще треба її ґрунтувати. Якщо, типу, отут провів нормально, значить, типу, прогрунтовано хорошо, міцність вже краще. А, окрім того, що нам сьогодні оббили цю стіну, зараз ми підемо, покажемо ще, з якої сторони нам почали вже оббивати. Я думаю, за два дні вже закінчать повністю е, наш дім оббивати. Ще почали е, приклеювати перший е, лист нашого пінопласту, щоб нам показати, де буде, ну, взагалі, яка товщина, як він виходить. Ми проговорили там деталі, аспекти різні, тому що у нас, так як стара будова, у нас є випирання нашого фундаменту, да, від старої будівлі. Тому є деякі у нас проблеми. Ходімо далі, покажемо. Є у нас проблеми стосовно цього. Ось вони. Так що будемо тут гратись, думати, як це обіграти дуже красиво. В принципі, ідеї є, а реалізацію вже побачите згодом, <laughs> якщо вона вийде. А що ще? Ще почали вже зароблювати старий наш дім, стягувати його сіткою. Сітку взяли ось таку, дуже плотну, антивандальну, спеціальну. Отака сіточка. І весь дім, стару частину пройдемося цією сіткою. Воно його добре стягне, заармує, сцепка буде дуже хороша з цеглою, з цими швами, тобто суміш зайде і буде триматись. І вже не буде так страшно бити перфоратором ці цеглини, тому що, як я вам і показував, цеглини тут відходили, навіть не те, що відходили, вони отак от відскокували, тільки так. Тут ще, а, тут один раз прогрунтовано, тому що колір, дивлюсь, змінила стіна. З цієї сторони, от, до речі, можна побачити, де ґрунтовано, де ні. Ще е, не прогрунтовано. Але тут бачите, наскільки хріновій стіна, наскільки тут багато роботи треба буде і суміші, щоб оце все закидати. Бачите, це все розшивається трошки сильніше, воно, воно аж висипається, і все це буде закидуватись. Це слідство того, коли на фасад потрапляє завжди вода.
Хрінова е, стяжка, ну не стяжка, ця кладка. Плюс десятиліттями падала вода сюди, підмивала. Отакі наслідки. Тому, люди, якщо у вас такі є проблеми, краще зробіть нормальну отмостку, винесіть дах, щоб у вас просто хата не впала і не було таких от речей, що ти потім береш і тут реально <laughs> кирпичі ходять, щоб потім хату перекладати не прийшлося. Так, що у нас тут? У нас тут ще не закінчений кут, але я думаю, що за завтра вони це зіб'ють далі. Потім отакі от е, важкі місця, де воно погано збивається, проходиться, а потім болгаркою з насадкою. Там щітка металева, щоб воно все було чотенько. Щоб суміш після того, як це все прогрунтується, це хорошо схопилося. До речі, другий день все ідеально чисто. Блін, я кайфую. От, от, оце робота. Оце я розумію. Нічого не літає, не валяється, все акуратненько після роботи підмітається, складається. Отакі мішочки у нас стоять, які потім просто вивезуться. Робота ведеться реально дуже охайно. Це не може не тішити. Так що дуже-дуже суперово все. Якщо чесно, ми вже не дочекаємось, коли побачимо, як наш дім вже, знаєте, зроблять армувальний шар, потім приклеять пінопласт. Блін, реально вже хочеться побачити. До речі, пінопласт будемо клеїти на, по технології теплий дюбель, щоб він закривався зверху ще кришечкою від пінопласта. Так що, отак от.
Робила замовлення у Наталі, магазин «Нова косметика». Це такий змінний блок до кушону, у мене номер двадцять три. Це вже буде третій змінний блок. І ось такий у мене кушон. Зараз я його протру. Там такий в відбитках пальців. Ось такий от у мене. Дуже класний. Ось вже весь заюзаний, переюзаний. Зараз я тільки буду згадувати, як оце все знімається. Ага, якась кнопочка. Блін, як я це робила? Пам'ятаю, я перший раз, коли робила, то теж крутила, крутила, думаю, як воно. Отак от він виглядає. З новим спонжиком. Відкривається тут. Коротше, я дуринда, треба було просто отут нажати і все, і воно вивалилося. Я <laughs> цю всю штуку розібрала. Все дуже просто. Ось так от виглядає. І зараз мій улюблений момент. Це найкращий кушон, який у мене тільки був.
Бо це єдиний кушон, який закриває розширені пори. Ось. Ще в мене тут з новенького, те, що я вам ще не показувала, це було в попередній посилочці, тому що я забула <laughs> про кушон. І потім думаю, ладно вже, почекаю, йду замовлю. Я замовила ще ось таку от умивалочку. Дуже мені подобається цей бренд. У мене була гідрофілка шикарна просто. І подивіться на дизайн цієї баночки. Це ж просто розкіш. Не знаю, хто, хто може на таке не клюнути. Вона так гарно виглядає. Я вже один раз її спробувала, не витримала. <laughs> Класно. І тонік у мене теж закінчиться. Також взяла від Нітлі. Взагалі у мене була вся посилочка доглядова з Нітлі. Ось такий от тонік теж, подивіться просто на цей дизайн. Розкіш. Крем для рук теж, пам'ятаєте, в мене був такий зелений. Я взяла ще такий спробувати. І наступний раз хочу ще білий взяти теж спробувати. Посилання, де я це купувала, залишу знизу під відео.
Ютуб канал А, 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 А. Вікторія А. Ушакова. Життя в кайф.